Доброго ранку усім. Як казав український поет, світає, край сонця палає. А ми зараз пробуємо, а ми зараз пробуємо посіяти. Трактор Dong feng в парі з навісною сівалкою, е, дисковою. Сі... Часу нема коли, приходиться сіяти ранками, ночами. І для вас відео про роботу трактора і самої сівалочки. Маркера видно ось слід від колеса. Таке світло в Dong feng ближнє. До речі, можна продемонструвати і дальнє ще. Ой. Дальнє припогане, ближнє хороше. І сівалочка роботи лампи штатної, заднього освітлення. І ось сівалочка, сівалочка. Сіє непогано. Якщо земля вирощена, то ще геть до... вироблена, то геть добре сіє. Так що всім удачі і мирного неба.